Псалом сто тридцять дев'ятий. Господи, Ти мене випробував, і Ти мене вивчив. Ти знаєш, коли я сідаю, і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник. Передбачив усі мої дороги. Адже немає слова в мене на язику, а Ти, Господи, вже все збагнув. Майбутнє й давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене Твоє знання. Воно понад мої сили. Я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, Ти там. Якщо зійду в ад, і там Ти. Коли б я вдосвіта розправив свої крила і поселився на краю землі, то й там Твоя рука спровадить мене. Твоя правиця втримає мене. І сказав я: ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй, бо й темрява не сховає від тебе. І ніч засяє, як день, її темрява така, як її світло. Адже Ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму Тебе, бо Ти вельми дивовижний, і дивовижними є Твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від Тебе мої кості, які Ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене несформованого бачили Твої очі, і в книзі Твоїй записані будуть усі. Упродовж днів вони будуть сформовані, і ніхто в них. Я особливо шанував Твоїх друзів, Боже, дуже зміцніли їхні володіння. Як перерахую їх, буде їх більше, ніж піску. Я прокинувся, і я все ще з тобою. Коли би ти, Боже, знищив грішників, Відступіться від мене, мужі кровожерні. Адже ти скажеш у задумі: даремно вони будуть захоплювати твої міста. Господи, хіба я не зненавидів тих, які тебе ненавидять? Я зовсім занепав через твоїх ворогів. Мене охопила повна ненависть до них. Вони стали мені ворогами. Досліди мене, Боже, пізнай серце моє. Досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний.